Обійми для дорослих. Хібукі-терапія у професійному житті. Ресурсна зустріч із такою назвою відбулась 20 березня на базі закладу дошкільної освіти «Золота рибка» для освітян Горішньоплавнівської громади. Провела тренінг практична психологиня Ольга Диниско, яка на сьогодні є єдиним сертифікованим хібукі-терапевтом у нашому місті. Лекторка зазначила, усього заплановано провести 4 ресурсні зустрічі, на кожній з яких навчання пройдуть 15 освітян. Якщо виникне потреба в організації більшої кількості тренінгів, вона готова співпрацювати й далі. Усе заради того, аби педагоги нашої громади ознайомилися з основними формами та методами допомоги дитині та підлітку в кризовій ситуації, зокрема, впоратися зі стресом під час війни. А ще задля того, щоб освітяни, зціляючи дитячі душі, й самі були в ресурсі.
Неможливо зцілити дитячу душу, яка знову і знову може боліти, коли поряд немає люблячого дорослого з цільною, здоровою душею. Дитині потрібна підтримка, дитині потрібен стабільний, наповнений життям дорослий. Ось чому так важливо, в першу чергу, допомогти дорослим. Недаремно говорять, обійми потрібні всім. Під час зустрічей освітяни мають можливість відчути терапевтичний вплив собаки-обіймаки, лагідного песика хібукі, стабілізувати свій стан, відновитися, віднайти та відчути особистий ресурс. Дуже важливо вміти в першу чергу подбати про себе. Адже як ти можеш подбати про дитину, коли не в змозі потурбуватися про себе?
Під час ресурсної зустрічі учасники ознайомились із методом хібукі-терапії, із песиком хібукі, плюшевим собакою-обіймакою, який насправді є дієвим і доказовим терапевтичним інструментом.
В реаліях сьогодення кожен українець травмований війною. Особливої уваги і підтримки потребують наші діти. Вони є найвразливішими, що переживають подвійну травму – власну і батьківську. Пережити травматичний досвід допомагає метод хібукі-терапія, який створила і впроваджує в Україні ізраїльська психологиня, психотерапевт, мама і просто чудова жінка Дафна Шарон Максимов. Хібукі-терапія – це терапія, що лікує дитячу душу за допомогою терапевтичного інструменту іграшкової собаки хібукі. З івриту хібукі означає обійми, тому це собака-обіймака, собака, що обіймає, собака, що понад усе любить обійматися.
Освітяни обіймали хібукі, довіряли йому власні таємниці і бажання, а ще розповідали від імені іграшкового терапевта з сумними очима, як пройшов їхній день, та ділилися власними способами відновлення та регуляції психоемоційних станів. Ми спитали у педагогів, що цікавого дізналися під час зустрічі і чи сподобалося їм тренінгове заняття.
Цікавим було взагалі дізнатися, що таке хібукі-терапія, бо було на слуху, а як саме це працює, не знала. І зараз я отримала цей досвід і хочеться вже таку собаку додому просто. Вона майже цілий захід була в мене на колінах, і це відчуття чогось неймовірного, це правда. Я не знаю, як це працює, але це працює.
Я б хотіла спробувати цю практику відпрацювати з дітьми.
Як саме діти відреагували б на цю собаку і їхні емоції побачити.
Дуже сподобався захід. Дякую. Дійсно було приємно, емоційно було приємно, було спокійно. І хібукі, сидячи на руках, десь знаходячись поряд, дійсно додає такого спокою, впевненості. І хочеться продовжувати працювати далі, пробувати такі практики.
Ольга Диниско сподівається, що хібукі-терапія набиратиме обертів. Все більше освітян вивчатимуть її, і проєкт психологічної допомоги реалізується у кожному закладі освіти Горішньоплавнівської громади. Передумови для цього є, адже проєкт підтримує міська адміністрація, відділ освіти, Центр професійного розвитку педагогічних працівників і, звісно, засновниця проєкту «Хібукі-терапія» в Україні Дафна Шарон Максимов і вся її команда.